Перед галицько-волинським дербі ходило чимало чуток, мовляв, результат гри відомий ще до її початку. Деякі букмекерські контори навіть ставок на матч не приймали, керуючись тим, що буцімто сусіди сусідам допоможуть та не будуть остаточно топити Карпати. Та, як виявилося, ці припущення були більш ніж надуманими, волиняни приїхали до Львова битися.
Якщо дивитися знову ж таки на турнірну таблицю, то їм, звичайно ж, потрібніша ця перемога. Але я ще раз напоминаю, що все-таки це західноукраїнське дербі, і тут ніяких компромісів не може бути.
А згодом гра на стадіоні Україна дала категоричну відповідь: лучани приїхали заробляти очки. На підтвердження той факт, що Анатолій Дем'яненко майже весь матч провів на ногах біля лінії поля. Нервувався керманич Волині, вболівав за свою команду і у дечому навіть допомагав. Крім того, лучани були дуже націлені на ворота Богатінова і при першій ліпшій нагоді били по воротах господарів. Чого вартий хоча б удар Герасимюка, якби м'яч пішов трошки нижче, шансів врятувати свої ворота у македонського кіпера Карпат не було б. Ну а самовіддана гра капітана хрестоносців Сімініна й взагалі мусила б розвіяти усі сумніви щодо нечесного характеру гри. Правий захисник гостей кілька разів відчайдушно кидався під удари суперників та й взагалі своїм прикладом демонстрував партнерам, як варто грати у дербі. А що ж Карпати? Юрій Дячук-Ставицький після переможного для зелено-білих чвертьфіналу Кубка вирішив не змінювати склад, тож наконечником атак левів, як і проти Чорноморця, став Гладкий. Та орендований у Дніпра форвард довгий час був непомітним на полі, а його удар повз ворота Шеліхова міг так і залишитися єдиним пам'ятним від десятки господарів. Та саме Гладкому судилося стати справжнім героєм Львова. Після удару Даушвілі та рикошету від Ткачука м'яч опинився в ногах у Олександра, і той негайно пробив у кут воріт гостей. Шалена радість зелено-білих та дуже символічний поцілунок Гладким емблеми Карпат. До речі, зверніть увагу, як кидалися під удар форварда львів'ян Сімінін і Масло. Хіба ж так грають захисники, коли результат гри відомий ще до її початку?
Хлопці бились до кінця, взяли 3 очка. Будемо боротись до кінця.
Безсумнівно, битимуться не лише Карпати, а й Волинь. Вирішене чи ні для лучан завдання збереження місця у еліті, за гру у Львові підопічним Дем'яненка не має бути соромно.